Програма децентралізації теплопостачання багатоповерхових будинків у Кремінній діє з 2013 року. Розроблена на виконання закону України про загальнодержавне реформування і розвиток житлово-комунального господарства, програма має за мету підвищення ефективності і надійності функціонування житлово-комунальних систем життєзабезпечення населення міста, поліпшення якості житлово-комунальних послуг з одночасним зниженням нераціональних витрат. Виконання програми децентралізації теплопостачання багатоповерхівок спрямоване на удосконалення системи опалення в місті, на зменшення втрат енергоносіїв у житлово-комунальному господарстві, проведення ефективної енергозберігаючої політики. І ось про реалізацію цієї програми йшлося на засіданні 40-ї сесії Кремінської районної ради. Депутати аналізували хід виконання програми за підсумками 2013 року. І за інформацією заступника голови райдержадміністрації Сергія Лебедєва, у 2013 році загальний обсяг коштів на фінансування заходів з децентралізації теплопостачання у багатоповерховому житловому секторі планувався у сумі порядка 3 мільйонів 330 тисяч гривень. Причому левова частина коштів передбачалося буде вкладена населенням – близько 2,5 мільйони – на переведення своїх квартир на індивідуальну систему опалення. І при плані 180 таких квартир у 2013 році мешканці кремінських багатоповерхівок обладнали приладами індивідуального опалення 173 оселі. Тож планове фінансування у цьому пункті практично співпало з фактичним. Втім, темпи переведення житла на індивідуальне опалення могли би бути й швидшими, якби люди більш активно користувалися послугами кредиторів. І до цього кремінян активно закликало районне керівництво. Кредитори з підтримки індивідуального житлового будівництва на селі кремінянам у 2013 році пропонували кредитів загальною сумою 1,5 мільйона гривень, та скористалися цими коштами лише шестеро власників квартир. Такий стан речей посадовці міської ради пояснюють тим, що чимала кількість власників квартир – це пенсіонери, які за віком вже не можуть оформити кредити, а решта у загальній нестабільній фінансово-економічній ситуації в країні не ризикують кредитуватися через острах власної неспроможності вчасно повертати запозичені кошти. На сьогоднішній день у Кремінній із близько 2800 квартир на індивідуальне опалення переведені понад 53%, і це порядка 1500 квартир. Разом з усією Україною Кремінщина відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Заходи проходять згідно затвердженого головою районної держадміністрації плану і збирають велику кількість учасників.
Одним з наймасовіших і найяскравіших заходів організатори називають районний фестиваль-конкурс «Шевченкіана - 2014», який проходив в рамках обласного щорічного конкурсу «Іду з дитинства до Тараса».
Ми проводимо підсумки тих здобуття, які здобули учнівські колективи в закладах освіти. І кращі сьогодні будуть присутні тут.
Конкурс проведений по кількох номінаціях: художнє читання творів Кобзаря, музичний конкурс, у якому виконуються пісні на вірші Шевченка і авторські твори, присвячені українському генію, і ще дві номінації – конкурси малюнків та тематичних робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Творче змагання проходило серед навчальних закладів району у двох вікових категоріях – від 8 до 14 років та в категорії від 15 до 18 років. Участь у конкурсі взяли близько 500 учнів з міських і сільських шкіл Кремінщини. Серед найменших конкурсантів – другокласник Кремінської гімназії Владик Коротенко. Для хлопчика виступ на такого рівня заході став першим серйозним випробовуванням.
Я люблю українську мову та розмовляю на неї. На цій мові писав і говорив Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні на конкурсі я розповів його вірш.
Звертаючись до учасників Шевченкіани, заступник голови райдержадміністрації Юрій Єременко зазначив, що творчість Тараса Шевченка для українського народу є не лише великим скарбом літературної спадщини, а й підґрунтям для щирого спілкування та духовного єднання нації. До складу журі увійшли відомі митці Кремінщини, представники закладів культури і освіти, просвітницьких громадських об'єднань, аматори народної творчості.
На Кременчині традиційно проводиться конкурс Шевченкіана, і ми, просвітяни, традиційно беремо в ньому участь, бо пропагуємо не лише творчість Тараса Григоровича Шевченка, а ще й рідну українську мову.
За підсумками роботи конкурсного журі в усіх номінаціях Шевченкіани визнані кращі виконавці. Серед них гімназистка Ганна Ольшанська, котра просто підкорила членів журі і глядачів в залі своєю емоційністю і вмінням перевтілитися у поетичний образ героїні Тарасового твору «Хустина».
Дійсно, перебуваючи на цій сцені, я була під великим враженням. Я пережила нібито саме долю цієї дівчини, саме її переживання, туга за рідним чоловіком, за коханим, туга за батьківщину, яка у ці буремні часи також багато чого пережила. Тарас Шевченко є генієм для мене. Я знаходжуся під враженням його творчості. Це символ України. І я вважаю, що рід не переведеться, якщо він буде завжди.
Вчителі визнають, що творчість Кобзаря загалом філософського і драматичного змісту, сповнена трагізмом і водночас надзвичайною ліричністю, для дитячого сприйняття важка. Тому саме від вміння вчителя подати програмний матеріал на уроці і розкрити зміст творів Кобзаря конкурсного, так би мовити, позапрограмного формату залежить успіх виступів юних учасників Шевченкіани.
Ви знаєте, на мою думку, у кожної людини, у кожного українця свій шлях до Шевченка. І так, звичайно, наші школярі під час вивчення його творів, можливо, щось і не розуміють. І, на мою думку, тут важлива роль саме вчителя. Вчителя, який вірить Шевченку, і оцю віру передає своїм учням. І ви знаєте, і головне ще розуміти те, що Шевченко буває різний, не тільки зі сльозами на очах, а іноді його вуста і сміялися. І тому ми саме вчителі, маємо дати нашим дітям, нашому майбутньому поколінню українців оцю віру, надію і сподівання, що все у нас буде добре.
На Кремінщині конкурс-фестиваль «Шевченкіана-2014» став однією з найяскравіших сторінок у масштабному марафоні заходів, присвячених 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря.
Я вважаю, що творчість Шевченка, вона важка для сприйняття діточками. Але творчість Шевченка, вона настільки народна, що її можна зрозуміти душею, її можна зрозуміти серцем. І ті діти, які зрозуміли цю поезію серцем, вони виступають так, наче їхніми вустами говорить сам Шевченко, говорить сам народ.
Районні змагання «Олімпійське лелеченя» як другий етап всеукраїнського турніру у Кремінському спорткомплексі «Олімп» зібрав учнів 5-6 класів з 8 загальноосвітніх шкіл. Учасників змагань вітали начальник районного відділу освіти Анатолій Кременчуцький і завідуючий сектором молоді та спорту райдержадміністрації Олександр Кузьменко. Ну і традиційно олімпійських лелеченят зі святом спорту вітають професіонали, олімпійські призери і учасники ігор різних років. Найстарша з олімпійок, учасниця ігор у Мюнхені у 1972 році, легкоатлетка Ніна Білая, вже багато років виховує спортивну молодь, викладаючи фізичну культуру у школі. На змаганнях 2014 року Ніна Михайлівна виступила не лише у ролі почесної гості, а й в ролі наставника. Вона підготувала збірну команду своєї школи і вкотре довела, що завдяки фізичній витримці і загартуванню, завдяки систематичним тренуванням можливо досягти будь-яких висот у спорті, навіть на олімпійському п'єдесталі. З 8 команд-учасниць учні Кремінської школи номер 2 стали кращими. Захопивши лідерство вже у першому виді програми візитівки команди, збірна другої школи з успіхом пройшла усі наступні етапи змагань і в підсумку перемогла. Друге місце вибороли лелеченята міської школи номер 4, а бронзу – команда Кремінської ЗОШ номер 3. Призери отримали почесні грамоти, а команда-переможець разом із золотою медаллю ще й комплект спортивної форми від спонсорів.